Декілька хвилин на наступних п'ятдесят років. Знаєте, це дуже важливе відео для кожної людини, тому що зараз ми з вами розберемо п'ять фундаментальних правил, принципів, запитань, практик, технік, не знаю, називайте як хочете, але ви повинні це дослухати до кінця і пройтися по кожному з цій практиці, тому що це справді те, що допоможе вам зекономити просто гігантську кількість вашого часу і почати нарешті жити тим життям, про яке ви так мрієте. І почнемо ми з першого. Вам потрібно розібратися в собі і розібратися в тому, чого ви насправді хочете, хто ви такий, що ви тут забули, навіщо ви сюди прийшли. дев'яносто відсотків людей, вони взагалі дупля не дають, навіщо вони з'явилися на цей світ. А є десять відсотків людей, які якраз все в цьому світі міняють, які роблять результати, які досягають чогось, і які реально роблять щось для інших людей, які реально мають якийсь вплив на цей світ і роблять його кращим. Тому перше, тобі потрібно розібратися, чого ти насправді хочеш. От чого ти насправді хочеш, зрозумій це. І хто ти такий, що ти тут взагалі забув. Це супер важливе питання, філософське питання, дуже складне питання, над яким ти будеш думати роками свого життя, але чим швидше ти почнеш, тим краще. Тому що зараз не так модно, знаєш, коли за нас вирішували колись батьки, казали нам, що робити, куди поступати, ким бути, на кого вчитися і так далі. Або викладачі, або вчителі. Вони казали, хто ми будемо, ким ми будемо, блін, коли ми підемо зі школи, от хто з тебе буде? Згадай, в тебе точно була така ситуація. Але зараз набагато прикольніше, набагато краще, коли людина копається в собі, коли вона задає собі справді сильні запитання і шукає на них відповіді. Коли ти почнеш шукати відповідь на ось це запитання, чого я насправді хочу, хто я, навіщо я сюди прийшов, ти почнеш йти по своєму істинному шляху, і ти зрозумієш, навіщо взагалі ти робиш будь-яку дію в своєму житті, коли ти даш собі відповідь на це запитання. Друге, створи бажану картинку майбутнього і задай собі запитання, як буде виглядати моє життя через рік, через два, через п'ять, через десять, через тридцять і через п'ятдесят років. Як ти бачиш своє життя? Знаєш, ти можеш почати там через рік, через два, через три, тому що через п'ятдесят років, ну, <laughs> ніхто взагалі не знає, що буде. Але картинка в твоїй голові може сидіти, і вона може тебе надихати, вона може тебе заряджати. І це буде допомагати тобі рухатися до чогось кращого, чогось більшого. Це буде, це допоможе тобі досягати ті цілі, які ти будеш ставити перед собою. І це допоможе взагалі створити твоє життя набагато цікавішим, амбітнішим, кращим, яскравішим, де ти не будеш просто з дня в день жити і ходити на просту дебільну роботу з дев'ятої по шосту. Ні, ти вже будеш працювати над чимось своїм, будеш розвиватися, будеш досягати. Тому що ось ця картинка майбутнього, вона вже в твоїй голові. І знаєш, нашому мозку все одно, чи це в нас є наяву, чи це є в нашій в голові. Він типу сприймає, що це реальністю, що це реальністю. І коли ти сформуєш в своїй голові картинку того, де ти хочеш бути, що ти хочеш мати, де ти хочеш жити, як виглядає твій день, що в тебе взагалі є в цьому житті, як ти себе почуваєш, ким ти себе бачиш і тому подібне, то мозок почне перетворювати ось ці дії з твоєї голови в твою реальність. Відповідно, що ти почнеш жити таким чином, який ти собі сформував. Третій наш пункт – це які три речі я можу зробити вже сьогодні, щоб наблизити себе до цього майбутнього. Знаєш, це також дуже сильне, дуже хороше запитання, тому що в нас є цілі, в нас є бачення, в нас є розуміння, хто ми, куди ми рухаємося, в нас є ось ця картинка, і тепер нам потрібно щось для цього робити. І третій ось цей пункт – це три речі, які я можу зробити вже сьогодні. Сядь, посиди і подумай. Я вже сьогодні можу займатися спортом, можу читати книгу, можу започати свій бізнес, можу почати розвивати свій блог. Я вже можу розвивати себе як спеціаліста, як експерта, я вже можу зростати кар'єрно і тому подібне. Тобто під кожну людину це все йде індивідуально. Посиди, подумай, які три речі ти можеш зробити для того, щоб ось це майбутнє, ось ця картинка в твоїй голові почала ставати реальністю. І коли ти почнеш це робити на регулярній основі, ти почнеш робити відповідні дії, які тебе постійно будуть до цього приближувати. Четверте. Що зруйнує мене, якщо я не проконтролюю це зараз? Ось це теж дуже важливе питання. Тому що, знаєш, класно, що в нашій голові є картинка, класно, що ми розуміємо, куди ми рухаємося, що ми хочемо і так далі. Але по стороні є ще певні чинники, які нас можуть руйнувати. Це якісь негативні звички, це сон до обіду, це постійний хаос, це нерозуміння, що мені сьогодні робити, це постійна прокрастинація, постійна лінь. Подумай над тим, що зруйнує тебе, якщо ти не проконтролюєш ось це все зараз. І відповідно, що коли ти це все будеш знати, коли, коли ти будеш це розуміти, тобі треба буде триматися від цього просто подалі. Просто подалі, відсторонятися від цього, перестати спілкуватися з токсичними, негативними людьми, почати спілкуватися з більш амбітними людьми, які тебе надихають, які тебе заряджають. Почати взагалі діяти ніби так, ніби ти вже тою людиною, якою ти хочеш бути. І відповідно, що коли ти почнеш так діяти, то в тебе не буде прокрастинації, якихось негативних думок, в тебе не буде якихось там проблем сильних і тому подібне. Тому що ну, ти вже пішов по тому шляху, який тебе веде до кращого майбутнього. І п'яте звідси правило – це, чи я живу з очікуванням, що хтось прийде і врятує мене, чи я беру максимальну відповідальність за себе, свої дії і своє життя. Ось тут тобі варто зрозуміти, що тільки ти відповідаєш за своє життя, за свої результати, за свої досягнення, за свою фізичну форму, за своє здоров'я, за своє емоційне здоров'я, за свої стосунки. Ти сам відповідаєш за це все, за свої доходи, за свої фінанси, за свої проблеми і тому подібне. Ніхто не прийде тебе спасати, тому що ти нікому нафіг не потрібний. Ти є тільки в своєму житті сам, і тільки ти можеш щось для цього робити. Тобто подумай також над цим питанням, прийми максимальну відповідальність, зрозумій, що ну немає людини, яка прийде тебе врятувати, яка прийде тобі скаже, на тобі мільйон доларів, розслабся, нічим не займайся, кайфуй собі і тому подібне. Нема такого. Ти сам повинен брати відповідальність за своє життя, ставати дорослішим, виходити з цієї дитячої позиції і робити результати в своєму житті.
Тільки таким чином ти будеш приймати правильні рішення, тільки таким чином ти будеш швидко рухатись до своєї мети, тільки таким чином ти будеш реально проживати класне життя, цікаве життя, амбітне життя, де ти будеш чітко знати, хто ти є, куди ти рухаєшся, чого ти насправді хочеш. Ти будеш мати картинку в голові, ти будеш робити дії, які тебе будуть до цього приводити, ти будеш відстороняти всяку, всяку фігню, всякий негатив зі свого життя, і ти будеш поступово рухатися до максимально яскравого життя. Тому я бажаю тобі успіху. Дякую за перегляд цього відео і побачимося в наступних.